У мене а, платить е, невістка. Я на пенсії. А було время, що платила я, а вони ні. А тепер чоловік помер у мене, ми живемо а, комуналка. Тепер, кажу, настав ваш черед. Баби пенсія і ліки.
Сплачую, але все в натяжку. І працюю на дві роботи, щоб витягнути. Тим більше я винаймаю квартиру. Це дуже важко. Стараюся якось не обіжати і той, хто хазяїн, хто мене здає квартиру, і якось е, стараюсь придержуватися всіх принципів, чесність. Стараюсь, ну дуже важко, дуже важко.
Частично затримуємо, то часями, по-разному.
Чому так?
Ціни, заробіток не, не відповідає тому, що росте і то, що заробляємо.
Я не можу сказати. Які приходять квитанції, то чуть-чуть поплатив, да й ладно.
Та ну, все одно платити треба буде. Чи щас, чи потім, яка різниця. Лучше зразу заплатив, і ти знаєш, що до тебе ніяких претензій не буде більше. І за, за те, що не платять, будемо сидіти в холоді. Получається так. Ну, допустим, я платю. Все, в мене задовженості немає ні за що, ні за газ, ні за світ, ні за що. Заплатив і все.
Так, звичайно, ми сплачуємо. Ми багатодітна родина, тому ми маємо пільгу на п'ятдесят відсотків на сплату комунальних послуг. Ну, ситуація складна, я розумію цих людей, бо деяким навіть елементарно продукти харчування немає за що купувати, але вважаю, що наші комунальники, вони герої, передусім, вони роблять такі дива.
Зараз так сплачую і да, трошки складновато, але чекаємо зараз нові тарифи по електроенергії. Чекаємо квитанції, що у нас вийде. Ми користуємося бойлером, у нас електроплита, тому будемо дивитись так.
Це не обговорюється. Завжди сплачую вчасно і в повному обсязі. Це ж підтримує наших комунальників. І вони повинні отримувати заробітну плату.
Платимо, щоб не залишатись должниками, щоб потім не нагоріло дуже великої суми. Складно, бо роботи немає, пенсія маленька. Ну, там поки що зараз платять якусь дотацію ООНовську, там дві тисячі переселенцям, я таку получаю, то маю змогу хоч трішки.